Насправді я неодноразово згадую, як саме почалась для мене війна, тому що е, у мене, це всі деталі дуже важливі, тому що у мене, е, я раніше носила годинник, типу смарт-годинник, який підключався до всяких додатків, до Телеграму, до Твіттеру, і мені приходили сповіщення. І в останні дні, якраз таки перед війною, щось мене задовбало, що у мене подружка активізується вночі, вона мені пише постійно, мене оця вібрація задовбувала вночі, вона мене дуже сильно будила. Я знімала годинник. А щось саме от в цю ніч я вирішила чомусь з ним заснути. І я, знову ж таки, у мене подруга активізується, я відчуваю, я прокидаюся від вібрації, тому що якщо там один раз буде повідомлення, я не прокинуся, а повідомлення приходили постійно. У мене вібрує рука, я прокидаюся, щоб подивитися, що там, хто мені дзвонить, і бачу повідомлення від моєї найкращої подруги про те, що, типу, Джулз, ти це чуєш? Я така, так, нічого не чую. Ага, чую. Так. І я ще паралельно з цим чую, що в мене тато починає вставати, що він там щось... Але він, ну, такий вообще, типу, абсолютно спокійно, типу, дівчата, спокійно. Ну, в общем, взагалі так, я саме от від подруги завдяки їй прокинулася, дізналася, що от почалося, і насправді було дуже страшно напередодні, тому що нас всіх зібрав тато на кухні, сказав, що от ми з ним, у нас в родині був план, типу, якщо щось починається і, наприклад, у мене з батьком і у брат, брат навчався в той момент, у нас робота і навчання на правому березі, ми живемо на лівому. І у нас бабуся і всі родичі, типу, і мами робота теж на лівому. І що якщо щось починається, коли хтось із нас на правому березі, у нас є точка збору, це у бабусі, ми при будь-яких обставин маємо ось там зібратися. Типу, мости перекриваємо вплавь, <laughs> і, ну, хоча б якось ти маєш бути на місці. Так само ми щось перебирали документи, зібрали про всяк випадок тривожні валізки. Ну, я от до останнього, мені не хотілося вірити, у мене є ось це, що я максимально намагаюся себе е, вберегти від усього негативу, і я от до останнього не вірю, що буде щось погане. Ну, от сталося. Е, ми не одразу зібралися до бабусі, тому що ми, здається, день чи два м- пробули вдома. Е, і я, чесно кажучи, трималася абсолютно нормально, тому що у моєї мами Не знаю, можна це, напевно, вирізати. <laughs> У неї дуже слабка нервова система. От їй прям було дуже погано, її прям трясло, вона, ну от як я зараз буквально, от вона просто вона не могла говорити, вона і плакала, в істериці билася, і їй здалося на той момент, що буде набагато безпечніше у бабусі. Тому що у бабусі вона там на частному секторі, на лівому березі, живе. У неї там є якийсь підвальчик, але ми туди поїхали тільки заради от маминої, маминого спокою, бо ми розуміли, що якщо там оцей маленький, от, от, ну, буквально ось такий от підвальчик, от просто ось такий от квадратик, погріб маленький в хаті, що типу, якщо щось станеться, ну все, <laughs> ми там будемо заживо, але мамі не казали про це. Ну, але потім вона теж зрозуміла, що це там і бабуся задовбали, <laughs> типу, що ви тут сидите? І у мами навіть там ставалися істерики, і в якийсь момент, це от був сьомий, сьомий день, нас тато зібрав, сказав, що типу, ви їдете. Типу, на той момент я була йому вдячна, що він прийняв таке серйозне для всіх нас рішення. І, до речі, брат у мене в перший же день, він у мене з п'ятнадцяти років займається військовою справою, йому це якось подобалося постійно, він от себе в цьому знайшов. І він двадцять четвертого лютого одразу от зібрався і поїхав госпітальєром. І от зараз він, типу, йому дев'ятнадцять років виповнилося якраз таки під час війни. От, в цьому році буде двадцять. І от він, на жаль, якось так сталося, що із братом ми ніколи не були близькими. Хоча жили в одній квартирі, але от ми з ним могли місяцями навіть не розмовляти. Навіть коли ми перестрікаємося, це постійно були мати в сторону одне одного. Але якраз таки, напевно, от в двадцять першому році, от не знаю, що сталося, або ми всі якось всією родиною почали дорослішати. Але от ми почали набагато краще спілкуватися, прям, ну, абсолютно спокійно. І, звичайно, що я зрозуміла, от, от кажуть, що от горе зближає людей, і не хотілося б, щоб саме от війна нас зблизила, але вона нас зблизила. І перший раз він повернувся через півроку, тобто я його півроку не бачила. Плюс я була в Німеччині, ми з мамою тоді туди виїхали. І коли я його побачила, я просто розридалася. Тому що зрозуміла, що все-таки я люблю свого маленького братика. Він, звісно, два метри. <laughs> Але така ще дитина насправді.